Спокій жителя однієї черкаської багатоповерхівки порушив пацюк, який потрапив до квартири через каналізацію і виплигнув із унітазу. За допомогою швабри чоловік знешкодив гризуна і звернувся до епідеміологів. Тепер тварину перевірятимуть, чи, бува, не носій вона смертельної недуги лептоспірозу.
Із самого ранку жителів цього будинку лихоманить. Пацюк через каналізацію потрапив до квартири на 16-му поверсі. Непроханого гостя швидко знешкодили шваброю. Михайло мешкає поверхом вище. Він і прийшов на допомогу сусіду. Каже, побачене його дуже здивувало.
До нього залізла в унітаз на 16-й поверх криса, ну, чи пацюк. І він її там добив шваброю.
Про цей двобій господарю квартири тепер нагадує розбитий унітаз. Санепідеміолог Федір Махновський каже, наслідки були б куди гіршими, аби пацюк вкусив людину. Адже гризуни часто є носіями смертельних хвороб, тож мертву тварину забрали на експертизу. За словами фахівців, такі випадки у Черкасах поодинокі, але трапляються вони через неякісне та несвоєчасне знешкодження щурів.
Звичайно, це небезпечно і для мешканців, і не тільки тому, що криса – це неприємно в квартирі, а й тому, що криса є переносчиком таких інфекційних захворювань, як лептоспіроз.
У КП «Придніпровська СУП», що обслуговує цей будинок, заявляють, труять гризунів двічі на рік. Після інциденту обіцяють провести додаткову перевірку.
Є договори, проводить це організація. Для таких випадків, як сьогодні стався, передбачено договором додаткові роботи терміново по виклику. Ну, що і сталося.
Юлія Порпленко, Максим Трабінога, Андрій Пулинько. Черкаська служба новин.